От знаєш, ці всякі школьники, ліцеїсти до ЗНО готуються. <laughs> Ну, можу тільки побажати удачі. Питають мене ще, типа, як ти вивчив наголоси, як ти так добре склав? Ну, секрет прост. Я думаю, я їм розкажу.
Класна ідея. А якщо прокачати?
Коли мети, щоб досягти, потрібно нам, учням, своїм допомогти.
Ми професіонали. Для нас це не проблема. Усе організуємо, все буде так, як треба.
Не пам'ятаєш наголос, не парся, це не важко. Доєднуйся і вивчимо їх разом, як у танці.
Живопис заслання, імперське видання.
Глядач віршовий псевдонім запитання.
Добуток, проміжок, цінник, симетрія.
Надлишок, перекис, буржуазія.
Висновок, випадок, фольга.
Близький.
Мережа індустрія щодобовий.
Обладнання позначка порядковий.
Заміжня жаданий цемент бурштиновий.
Бути кінозіркою. Це не так просто.
Начинка оцет, щипці корисний.
Колесо, причіп, візник бадьористий.
Залоза кишка, щелепа слина.
Русло болотисте, рівнина, данина.
Бешкет обрання, новий джентльмен.
Отаман, рукопис або документ.
Царина, бовтати, медикамент.
Безготівковий легкий інструмент.
Чорнозем, чорнослив, павич, текстовий.
Довідник поняття партер валовий.
Дітьми вишиваний, дошка над бані.
У вас ще лишилося запитання?
Я не залишив вам вибору. Підписуйтеся на School TV, ставте вподобайки та діліться враженнями у коментарях.